Привіт! У цьому відео я покажу, як підключити Укрпочту до CRM. Підключення Укрпошти до CRM надає ряд переваг, особливо для бізнесу, що займається електронною комерцією або потребує ефективного управління логістикою. Інтеграція дозволяє автоматично створювати та відстежувати поштові відправлення без необхідності ручного введення даних. Для підключення Укрпошти вам знадобляться персональні дані особистого кабінету, ваша адреса та відділення Укрпошти. Також потрібні API-ключі, які вам може видасти ваш менеджер з Укрпошти. Перейдемо до підключення. У CRM перейдіть в розділ «Модулі», знайдіть Укрпочту, вімкніть її та перейдіть у її налаштування. Далі треба додати нового відправника. Цей відправник прив'язується до обраного вами контрагента та може бути як фізичною особою, так і юридичною, а також може бути ФОП. Для фізичної особи потрібно ввести лише персональні дані, адресу відділення, номер телефону та API-ключі. Для юридичної особи потрібно також ввести унікальний ідентифікаційний номер з розрахунковим рахунком, а для ФОП – індивідуальний податковий номер разом із розрахунковим рахунком. CRM має великі переваги при роботі з Укрпоштою. CRM покращить автоматизацію процесів, заощадить ваш час, оптимізує роботу з клієнтами, зробить простішим відстеження посилок, робить масштабування зручнішим, а також дає можливість аналізувати вашу роботу через Укрпошту та веде зручну статистику. Перейдемо до налаштування Укрпошти. В CRM ви можете налаштувати роботу Укрпошти як вам зручно, не переключаючись та не заходивши до її особистого кабінету. Ви можете налаштувати способи оплати та доставки, обрати, хто сплачує за доставку, налаштувати післяплату, повернення посилок, перекази коштів, обрати додаткові послуги та виставити значення за замовчуванням. Також у налаштуванні Укрпошти ви можете поставити співвідношення статусів для більш поточного та ефективнішого слідкування. Це дасть вам можливість автоматичного відстеження посилок у режимі реального часу. CRM може надавати клієнту інтегровану інформацію про стан доставки, що скорочує час на ручну обробку. Перейдемо до тестування. Для початку створіть або знайдіть потрібне вам замовлення. З Укрпоштою перевірте правильність введення даних клієнта, основні налаштування та налаштування доставки.
Після перевірки перейдіть до створення ТТН, переконайтесь у правильності введених даних та натисніть «Створити». Ми побачимо, що ТТН була створена. Якщо ні, ви побачите повідомлення з проблемою, де повідомляється, де саме є помилка. Будь ласка, відкоригуйте її та спробуйте знову. Після створення ми можемо одразу друкувати нашу ТТН. Інтеграція Укрпошти з CRM-системою значно покращує ефективність бізнес-процесів, підвищує рівень обслуговування клієнтів та економить ресурси компанії. У разі збільшення обсягів відправлень CRM-система з інтеграцією Укрпошти дозволяє легко обробляти більші обсяги замовлень без значного збільшення витрат на логістику чи додатковий персонал. Спробуйте нашу CRM безкоштовно на 14 днів. Посилання в описі під відео. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнаватися більше корисних порад.